Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Хочу зробити такий огляд. Придбав собі такий акумулятор. Ось так виглядає. Як звичайна батарейка до шуруповерта PARKSIDE. Вона не тільки до шуруповерта, але вони, ці батарейки, більше 20 або 30 моделей підходять. Це біти у нас до шуруповерта. Цікаві тим, що їх можна встановити на стандартне місце батарейки в шуруповерті, і воно вам не болтається, не мішає в цьому самому куфрові. Бачите, тут так відкривається. Дуже цікаво. Відкрив. Зручно. Тут досить велике місце від самих біт, але вони не випадають. Цікаво тим, що тут всюди це все на магнітиках. Якщо ви поставили, магнітик його утримує. Ось стільки штучок. Досить багато. 30 штучок. Ось така насадочка. Це теж на магнітику. Без фіксатору, тому що це іноді незручно нажимати, воно мішає десь закрутити, якщо треба в глибину. А цей досить гарний і має потужний магнітик, що воно вам не буде витягуватися у шрубику. Ось так виглядає. Ставте лайки, коментуйте, що ви думаєте насчет такого дизайну. Але зручно і досить цікаво. Як побачив, сразу купив. Ціна його обично 200 крон. Я по Lidl Plus мав 50 корон знижки, так стоїть 149 корон. Всім дякую за перегляд, за лайки. До зустрічі в наступних відео.